Всім доброго, мирного дня. Поставили техніку на зберігання. Закінчили всі польові роботи. Доорали всі площі. Плужок Лемкен Опал нуль дев'яносто. Помитий. Солідол з маслом розтоплений, помазаний, пісочком затрушений, щоб не так змивався. Циліндр помазаний шток, колесо, все, все повинно так бути. І все, до весни він буде відпочивати вже. Також дискова борона Каспар три нуль від компанії Фаворит теж виставлена на підкладочку. Диски промазані. Ну, що можу сказати про дискову борону? Дискова борона показала себе із гарної сторони. Обробляє ґрунт добре. Буває, якщо після сої площа можна сіяти в один слід. Якщо сировато, задній ряд підлипає. Но вона не визолочена ще, диски, диски ще в краски. Отак. Коток. Ну, якщо підлипать починає, важкувато. Потрібно в прицепному варіанті або трактор від ста тридцяти кінських сил. Ну, далі видно буде. Так, сьогодні потрібно навісити на погрузчик наш пелікан. Да, будемо займатися обрізати краї полів і заготовляти дровця на зиму.
Так. Оприскувач накритий. Він завжди зберігається отут в навісі в цьому. Оце для нього зроблена така тележка чи теліжка. І він сюди закачується, отут це його місце. Прицепи. Так, зараз включу. Отак. Прицепи два П Т С чотири заходять один і другий. Зараз добавлю світла. Отак. Ну, це підкладочки. Матеріал потрібно буде зложити на зиму. Стройматеріал. Трактора зберігаються отут, в цьому ангарі. Також тут сівалка в нас. Сівалка від компанії Фаворит <clears throat> трьохметрова Поні три тисячі. Навісна. Сьогодні будемо встановлювати доопрацювання на неї. Відео буде потім. В цьому ангарі Масей чотириста сорок зберігається у нас. Отак. Шнекові навантажувачі і віялочка. Тут зроблений такий навіс. Отак.
У цьому навісі прицеп із кубом. Вивозимо на поле воду для оприскувача. У нас оприскувач на шістсот літрів і вилив у нього п'ятдесят літрів. І плюс оце тона. Так що покриває нормально. Так, зараз покажу, де зберігається великий прицеп наш. Далі буде коточки і ка пе ес ось під двором. Бульдозер на зиму навішаємо на один із тракторів, щоб можна було пробити дорогу, якщо це у нас ще трьохметровий є культиватор саморобний. Робили під Т сорок. Отакий культиватор. Навішається на автосцепку. Це робився в самому початку. І щось починати потрібно було. Так. Далі йдемо. Так, і тут зберігається наш десятитонничок. Гном. Косарка є польська, можна продати, кому потрібно. Це заморожений проєкт наш. Трошки, трошки не вспіваємо. Ну, може, час ось появиться, будемо доробляти це все. Так.
Це тут заготовки, заготовки, заготовки. Ну, його все потрібно, все потрібно доробити. Плита така. Так. Ну, оце, оце так зберігається техніка. Стараємося, щоб все знаходилось під накриттям, щоб не так ржавіло, бо вкладається багато сил, коштів, і якось жалко, щоб воно десь трухло. Так, все, всім до побачення. Будемо займатися сівалкою. Трошки там вдосконалення будуть спільно з конструктором завода. Все це вирішили. На заводі все виготовили, прислали. Завод, ну, співпрацює і від, ну, відгукується. Так що зараз будемо щось доробляти. Потім відео буде.